НАТО прагне, щоб українці воювали до дві тисячі тридцятого року, тож представники Альянсу навіть видали відповідний наказ. А українська влада і рада старатися, вже навіть жінок масово мобілізують та кидають у гарячі точки. Хоча наші воїни не хочуть воювати за сумки Олени та закордонну нерухомість Володимира Зеленських. В ефірі чергова порція російських фейків, присвячених обговоренню українського питання на полях саміту НАТО, а також ситуації у зоні бойових дій. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як розпочнемо говорити по темі, запрошую вас поставити вподобайку під цим відео та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Напередодні саміту НАТО, що пройшов у Гаазі, кремлівські пропагандисти кинулися в чергове тиражувати фейки про те, як так званий колективний Захід просто таки змушує Україну воювати далі, замість укласти так звану мирну угоду з Росією. Зокрема, у соціальних мережах і проросійських медіа поширюється дезінформація про те, що країни НАТО та Є С нібито підтримали продовження ведення бойових дій в Україні. У публікаціях із посиланням на слова генсека НАТО Марка Рютте стверджується, що Північно-Атлантичний альянс, цитата, відкрито наказав воювати Україні аж до дві тисячі тридцятого року. НАТО відкрито заявляє, що їм невигідне перемир'я в Україні, тому що Росія виготовляє багато зброї. Нехай вона витрачає її в Україні, а Європа отримає час на переозброєння. Йдеться у публікаціях пропагандистів. Вкид розібрали аналітики проєкту StopFake. Насправді, відзначають експерти, ця дезінформація базується на виступі генерального секретаря НАТО Марка Рютте в Королівському інституті міжнародних відносин у Лондоні дев'ятого червня нинішнього року. Виступ генсека був присвячений глобальним викликам безпеки країн-членів Альянсу у світлі російської агресії проти України, а також створення коаліції між режимами Північної Кореї, Ірану, Росії та Китаю. Генсек Рютте зазначив, що російська військова машина лише набирає обертів, а не сповільнюється. Росія відновлює сили за допомогою китайських технологій і виробляє все більше зброї. Рютте зазначив, що Росія не має наміру зупинятися, а диктатор Путін, цитата, явний експансіоніст. За даними генсека НАТО, кремлівський режим зараз не має в своєму розпорядженні ресурсів для нападу на країни Альянсу. Однак у разі бездіяльності союзників, впевнений Марк Рютте, такі можливості в Р Ф можуть з'явитися всього впродовж кількох років. Коаліція Росія, Північна Корея, Іран, Китай розширює свої збройні сили, готуючись до глобального конфлікту, вважає Рютте. Економіка НАТО в двадцять п'ять разів більша, ніж у Росії. У нас це п'ятдесят трильйонів, а російська економіка становить лише два. Ця двотрильйонна економіка виробляє вчетверо більше боєприпасів, ніж усе НАТО виробляє в цей період. У нас є явні прогалини, також ми маємо Росію, що інтенсивно відновлюється в тому темпі, який є дійсно загрозливим. Вони не можуть зараз провести успішну атаку на територію Альянсу, але за три-п'ять років вони, імовірно, зможуть, сказав генеральний секретар. Саме цей вислів використали проросійські медіа для створення дезінформаційних новин.
Водночас Марк Рютте не робив жодних прогнозів про те, скільки ще триватиме війна в Україні. Навпаки, генсек підкреслив, що Україна та союзники прагнуть міцного миру на демократичних засадах, але екзистенційна небезпека для Європи, цитата, не зникне навіть після закінчення війни в Україні, тому НАТО потрібен якісний стрибок у колективній обороні. Своєю поведінкою президент Путін не демонструє зацікавленості у досягненні миру. Росія продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах в Україні день за днем, ніч за ніччю. Це насильство заради насильства. Ми повністю підтримуємо зусилля президента Трампа щодо припинення кровопролиття. Народ України заслуговує на справедливий і міцний мир. НАТО продовжує надавати практичну та політичну підтримку Україні. Наша довгострокова підтримка спрямована не на затягування війни, а на те, щоб допомогти Україні захиститися сьогодні та запобігти будь-якій агресії в майбутньому, наголосив Рютте. Росія активно маніпулює темою мирних перемовин та закінчення своєї агресії проти України. Водночас на практиці Р Ф блокує будь-які практичні кроки, які могли б наблизити реальний мир. Окрім того, проросійські телеграм-канали з посиланням на газету «Берлінер Цайтунг» поширюють тезу, нібито Київ всерйоз обговорює мобілізацію жінок. До такого рішення владу буцімто схиляють великі втрати і, цитата, масове дезертирство. Газета ілюструє тезу заявами екс-міністра юстиції Дениса Малюськи, нардепки Мар'яни Безуглої і волонтерки Марії Берлінської про мобілізацію жінок. Фейк розібрали фахівці проєкту VoxCheck. І це маніпуляція, говорять аналітики. Наразі жодних рішень про зниження мобілізаційного віку або ж мобілізації жінок не передбачено. Позиція людей, процитованих у статті, не дорівнює позиції української держави. На скріншоті, використаному пропагандистами, дійсно справжній матеріал німецької газети «Берлінер Цайтунг» за десяте червня нинішнього року, у якому йдеться про те, що гостра нестача солдатів змушує Київ задуматися про мобілізацію жінок. Там цитують ветеранку і волонтерку Марію Берлінську, яка в інтерв'ю виданню ел бі ю ей двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року сказала таке: «Ми в тій точці, де і жінки, і люди з вісімнадцяти років мають готуватися. Все доросле населення без винятків». Берлінер Цайтунг – щоденна німецька газета, власне, з Берліна, заснована у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, одразу після завершення Другої світової війни. Вона стала однією з перших газет у радянській зоні окупації Німеччини, будучи спершу рупором окупаційної адміністрації, а згодом соціалістичної єдиної партії Німеччини. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року видання в різні часи належало низці медіакомпаній, а з дві тисячі дев'ятнадцятого перейшло у власність німецького бізнесмена Гольгера Фрідріха. Тезу ілюструють заявою екс-міністра юстиції Дениса Малюськи, який минулого року припустив можливість мобілізації ув'язнених жінок. Також згадали депутатку Мар'яну Безуглу, яка закликала активніше залучати жінок до логістики та оборонної промисловості. Однак Денис Малюська – колишній міністр і не репрезентує поточну думку влади з цього приводу. А одіозна Мар'яна Безугла дійсно висловлюється за мобілізацію жінок, але це її особиста позиція, яка не є офіційною позицією української держави.
Наразі норма закону про військовий обов'язок і військову службу залишається незмінною. Жінок можуть мобілізувати лише добровільно на контрактній основі. У публічному просторі про будь-які зміни поки що не йдеться. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Володимир Зеленський заявляв, що не підписуватиме норму, що дозволить мобілізувати жінок. дванадцятого квітня нинішнього року заступник керівника Офісу президента Павло Паліса прокоментував цю тему в інтерв'ю виданню Бігус.Інфо. Я думаю, жіноча мобілізація – це швидше про дефіцитні спеціальності, такі як медицина. Зараз це питання гостро не стоїть, це більш добровільна справа, але в подальшому, мені здається, доцільно було б розглянути варіант ізраїльського досвіду розгортання збройних сил. В Ізраїлі жінки проходять обов'язкову строкову службу. Однак уже п'ятнадцятого квітня секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко заявив, що комітет не розглядав питання мобілізації жінок. Коментуючи слова Паліси, нардеп наголосив, що це було висловлювання і бачення одного з представників Офісу президента. Окремо варто зауважити про неоднозначну репутацію видання «Берлінер Цайтунг». Раніше газету звинувачували у поширенні тез, співзвучних із російською пропагандою. Власник газети Гьольгер Фрідріх був підписантом так званого «Маніфесту миру», в якому закликають зупинити постачання німецької зброї Україні. Однак, як стверджує Financial Times, з боку Фрідріха також лунали і критичні висловлювання в бік Росії. Разом з тим, першоджерело його висловлювань достеменно невідоме. Ніколас Бутилін, автор статті, яку використовують пропагандисти, народився в Німеччині, вивчав російські студії у Москві і Потсдамі. Після початку повномасштабного вторгнення підтримував гасло «Путін не Росія». У статті за квітень нинішнього року Бутилін писав, що прямі перемовини між Москвою і Києвом повинні розпочатися негайно, адже, цитата, «вікно можливостей для потенційного миру ще відкрите». Разом з тим визнає і засуджує російське вторгнення в Україну. А ще у мережі пропагандисти поширюють інформацію, нібито через нестачу особового складу двадцять друга окрема механізована бригада відправила на передову жінок. Вкид також вивчали у проєкті VoxCheck. Першоджерелом відео є TikTok-аккаунт, що переважно публікує відео з українськими військовими. В описі відео немає жодних згадок про те, в яких бригадах служать показані жінки та які посади обіймають. Також із кадрів неможливо встановити, на яких позиціях знаходяться військовослужбовиці, а на їхній формі відсутні будь-які розпізнавальні знаки, що вказували би на підрозділ чи рід військ. Крім того, жінки зображені без засобів індивідуального захисту, бронежилетів та шоломів. Це виглядає нелогічним, оскільки пропагандисти стверджують, що ті жінки перебувають саме на передовій. Нагадаємо, в Україні немає примусової мобілізації жінок, долучитися до служби можна виключно добровільно. Проте жінки з медичною або фармацевтичною освітою, як придатні за станом здоров'я та віком, мають стати на військовий облік. Також жінки, які мають професію або спеціальність, пов'язану з військово-обліковою справою, можуть ставати на військовий облік за власним бажанням.
Згідно з чинним законодавством, ті жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на службу або залучені до робіт із забезпечення оборони лише за умови їхньої добровільної згоди. Рашисти також не припиняють тиражувати інформацію про начебто незаконне збагачення родини Зеленських. Зокрема, російські медіа поширюють інформацію, нібито український військовий у російському полоні розповів, що бійці Збройних сил України не хочуть воювати та гинути, цитата, за сумки Олени Зеленської. Аналітики проекту VoxCheck, дослідивши питання, відзначають: це фейк. Немає відеопідтвердження такої заяви навіть на ресурсах Міноборони Росії. А навіть якби й було, такі так звані зізнання не є надійними. За даними ООН, більшість українських військовополонених зазнає тортур. Теза про так звані сумки Зеленської – це вже відомий фейк, який поширюють у російських та проросійських каналах. Передусім, ані в самій статті, ані на ресурсах російського Міноборони немає жодного відео з полоненим, який би зробив подібну заяву. Але навіть якби воно існувало, його не можна було б вважати вільним висловлюванням думки. Українські військові у полоні перебувають під постійним тиском та загрозою фізичної розправи. Голова моніторингової місії ООН з прав людини у Києві Даніель Белл в інтерв'ю нідерландському каналу НОС другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року заявила, що дев'яносто п'ять відсотків українських військовополонених зазнають тортур. Також, згідно зі звітом ООН від першого жовтня минулого року, росіяни жорстоко поводяться з українськими військовополоненими на всіх етапах полону. Сама так звана заява в матеріалі пропагандистів містить стандартні тези російського агітпропу. Зокрема, ми вже неодноразово спростовували фейки про нібито розкішні покупки Олени Зеленської, прикраси, одяг чи автомобілі за кілька мільйонів доларів. Для просування дезінформації росіяни створювали фейкові сайти або репортажі, які видавали за публікації відомих західних медіа. Тож російське Міноборони або вигадало слова бранця, або ж змусило його повторити слово в слово пропагандистські тези. А ще низка прокремлівських ЗМІ написали про розкішний подарунок, який президент України Володимир Зеленський нібито зробив своїй матері, сімдесятичотирирічній Риммі Зеленській. Зокрема, так зване видання «Московський комсомолець» пише: мати українського лідера Володимира Зеленського стала власницею розкішних апартаментів у Дубаї вартістю понад три мільйони доларів. Про це начебто стало відомо виданню «Аль-Арабія». Фейк вивчали у проєкті «СтопФейк». За словами пропагандистів, згадане інформаційне агентство начебто виявило у реєстрі нерухомості квартиру в Бурдж-Халіфа, оформлену на Римму Зеленську, матір президента України. Зазначається, що нерухомість площею двісті квадратних метрів в Армані Резиденс придбано шістнадцятого вересня минулого року на день сімдесятичотириріччя матері глави так званого київського режиму. При цьому офіційно Римма Зеленська – пенсіонерка із Кривого Рогу, пишуть пропагандисти. Інші прокремлівські видання, наприклад, Лента точка ру, наводять інше джерело новини.
Сайт, який Лента називає місцевим порталом новин. Ще російське видання, наприклад, Євразія Дейлі, яке одним із перших повідомило цю так звану новину, посилається на зовсім інше джерело – зет-канал «Голос Мордора». Окрім відомого арабомовного телеканалу Аль-Арабія, який московський комсомолець чомусь називає агентством, що базується в Об'єднаних Арабських Еміратах, решта джерел новини про Зеленського, м'яко кажучи, сумнівні. Згаданий вище інтернет-сайт насправді портал не з Об'єднаних Арабських Еміратів, а з Тунісу. Там справді викладено новину про Зеленського, і це подається як ексклюзив туніського видання, яке нібито отримало витяг із земельного департаменту Дубая. Однак ні скріншота виписки, ані інших доказів купівлі у статті немає. Крім того, там написано, що, цитата, «купівля привернула увагу громадськості через її розкішний статус та високопоставленого покупця». Проте видання The Insider не вдалося знайти новину про це ані в арабомовних, ані в інших світових ЗМІ. Схоже, так звану новину передрукували виключно прокремлівські джерела. Псевдостаття завершується натяком на те, що інші члени адміністрації Зеленського, цитата, нещодавно придбали нерухомість у Дубаї та інших частинах Об'єднаних Арабських Еміратів. Проте ні імен покупців, ні доказів цього у статті, як ви вже зрозуміли, немає. Натомість автор замітки посилається на деяких так званих журналістів. Сайт Аль-Хорук також викликає запитання. Наприклад, там є посилання на недіючу сторінку видання у Фейсбуці, а при спробі перейти на сторінку порталу в X з'являється напис «Дію облікового запису припинено». Що стосується Аль-Арабія, ні на арабомовній, ані на англомовній версії сайту новину про купівлю Зеленським апартаментів у Дубаї знайти не вдалося. Телеграм-канал «Голос Мордору» виклав відео нібито новинного сюжету Аль-Арабія, в якому ведучий також посилається як на джерело на згаданий вище Аль-Хорук. Проте справжність ролика викликає запитання. По-перше, назва туніського порталу написана з помилкою. По-друге, судячи з того, що ведучий говорить арабською, а також зважаючи на кольорову гаму та логотип, сюжет був показаний тільки на арабомовному каналі, а не на англомовному. При цьому хтось наклав поверх голосу ведучого переклад англійською мовою. Викликає запитання й те, чому новина потенційно цікава саме англомовній аудиторії телеканалу залишається лише в арабській версії. І по-третє, у сюжеті, нібито показаному Аль-Арабія, більше подробиць про покупку. Там навіть показано скріншот виписки із земельного департаменту Дубая, а також фотографії так званих розкішних апартаментів Зеленської. Проте в оригінальній публікації, на яку посилаються у сюжеті, нічого подібного немає. І на цьому все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV UA. Побачимося неодмінно. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!